Ризикнути кар'єрою заради азарту. Чого не зробиш, якщо програєш у суперечці. Зірки зі світовими іменами прилюдно їли пацюків, гавкали в прямому ефірі і вели телепрограми у самому спідньому. Олександр Кулібаба готовий закластися, що вам буде цікаво.
Він повернувся.
Та відчепись! Півзахисник Манчестер Сіті Рагім Стерлінг ось вже вдруге змушений принижуватися на камеру. Він програв парі українському футболісту та партнеру по команді Олександрові Зінченку. Темношкірий спортсмен стратив Сашкові в футбольному симуляторі ФІФА.
Алекс, що я можу сказати? Ти найкращий, і ти знову в мене виграв.
А от Шарлю Дайо, меру французького міста Мон-де-Марсан, довелося ледь не ризикнути життям. Навесні він поставив проти виходу іспанської Барси у чвертьфінал Ліги чемпіонів. Команда пройшла, а йому довелося з'їсти пацюка.